У Зборові зустріли захисника Руслана Мельника, який повернувся додому після полону. Чоловік потрапив в полон, коли був на Донецькому напрямку, каже голова громади Руслан Максимів.
Я щиро радий і щиро вітаю вас на рідній землі. Сьогодні ми маємо шанувати тих, хто нас захищає, хто нас захищав. І наш обов'язок сьогодні – допомагати тим, хто боронить нашу рідну землю. Нас, усіх зборівчан. Слава Україні!
До полону чоловік потрапив у жовтні 2024 року, розповідає Руслан Мельник.
В Ростові сідали в самоліт, я вже тоді зрозумів, що нас везуть в Україну. А в кінцевому результаті, коли вже точно знав, то коли вже був в Гомелі, в Білорусі, тоді ми вже точно знали, що ми вже їдемо в Україну, коли вже були на кордоні з Україною.
На Донецькому напрямку отримав кульове поранення, каже Руслан Мельник. За його словами, коли був у полоні, його не лікували.
Вони мені поставили апарат Ілізарова для вигляду, що для преси, для телебачення свого, а на самому ділі вони мені з рукою нічого не зробили. У мене як пуля розтрощила кістку, так вона і є. То, що в мене зажили рани і все, а так всередині там, бачите, як я працюю рукою, все.
Зустріти Руслана Мельника зібралися жителі громади. Серед них Іван Гуцько. Чоловік розповідає, знає Руслана із дитинства.
Я тільки знав, що він сьогодні приїде на Зборівщину. Я зразу вирішив прибути сюди на зустріч. Добре, що він лишився живий, здоровий. І Богу дякувати Господу Богу, що ти повернувся на українську землю.
Я все знав, що я буду вдома. Я попав в полон, я надіявся, що мінімум рік я був настроєний. Ну, вийшло трошки швидше. Дякую, дякую нашим спецслужбам.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.